Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні я запрошую вас на цікаву гру. А з ким ми сьогодні будемо гратися? А ось з ким? Із сонячним зайчиком. Подивіться на сонячного зайчика. Привітайтеся з ним. А звідки ж він взявся? А ось звідки, з дзеркала. Потрібно взяти дзеркало і направити його на сонце, тобто зловити його. А тепер направити його на стіну або стелю. І ось такий сонячний зайчик ми бачимо. А ще сонячного зайчика можна зловити ось таким диском. І тоді в нас зайчик буде різнокольоровим, веселковим. Так само його потрібно зловити і направити на стелю. Ну ось, малята, сьогодні ми з вами так гарно провели час. Беріть люстерко, вибігайте на вулицю та ловіть свого сонячного зайчика. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей! До побачення, малята!